Сьогодні ми збираємось розглянути захоплюючий світ парсингу арифметичних виразів у мові програмування Prolog. Ця тема важлива та захоплююча через свою широку застосованість у різних областях комп'ютерної науки. Мета нашого дослідження полягає в розгляді різних підходів до парсингу арифметичних виразів у Prolog та в розкритті їхньої важливості в контексті розробки компіляторів, мов штучного інтелекту та інших областей. Ми розглянемо алгоритми, використані для лексичного та синтаксичного аналізу, вивчимо важливі концепції D C G – Definite Clause Grammar, та визначимо, як вони можуть полегшити роботу з граматикою. Ми порівняємо різні реалізації та підходи до парсингу, розглянемо їхні переваги та недоліки, завершимо висновками та розглянемо можливі області використання отриманих знань, а також оглянемо використані джерела для підготовки даної презентації. Отже, розв'язок задачі на Prolog з використанням синтаксичного аналізу. Розглянемо детальніше, як цей код працює. ParseMathExpr – це предикат служить як вхідна точка для парсингу арифметичних виразів. Він приймає рядок input та перетворює його в коди символів. Потім використовує предикат phrase для аналізу цих кодів символів згідно з граматикою, що описана в expr. Оператори precedence. Визначені оператори та їх пріоритети визначаються за допомогою op. Це важливо для правильного синтаксичного аналізу виразів. Наразі ми бачимо, що найвищий пріоритет має оператор піднесення до степеню, потім множення, ділення та отримання остачі, і найменший пріоритет у операторів додавання та віднімання. Граматика expr – це основний парсер арифметичних виразів. Він визначає структуру виразів та оператори, які можуть входити в цей вираз. Використовуючи конструкції дужок в описі граматики, він формує дерево виразу, представлене як терм з операторами та операндами. Граматика терм та фактор визначають структури термів та факторів. Терми можуть бути результатом множення, ділення або оператора mod, а фактори – числами або виразами у дужках. Граматика number та integer визначають числа та цілі числа. EvalExpr. Цей предикат обчислює результат арифметичного виразу, представленого у вигляді абстрактного синтаксичного дерева. Це робиться шляхом рекурсивного виклику, в якому визначається операція та застосовуються оператори відповідно до граматики. І applyOp. Ця процедура застосовує оператори до двох операндів та визначає результат. Важливо враховувати, що ділення та оператор mod перевіряють ділення на нуль для уникнення помилок. Отже, запустимо даний вираз та порахуємо, за який час воно побудує дане дерево. Отже, можемо побачити, що довелось трошки почекати, майже дві секунди будувалось дерево, і це ми маємо у результаті таке дерево виходу.
Отже, розглянемо алгоритм побудови цього дерева. Перетворення в рядок у коди символів починається з предикату parseMathExpr, який приймає вхідний рядок, перетворює його в коди символів за допомогою string codes. Синтаксичний аналіз виразу. Використано фрази такі як expr, term та factor для визначення синтаксичної структури виразів. Структура та збірка дерева. Для кожного рівня виразу використовуються арифметичні операції, такі як addOp та mulOp, для визначення операцій та збірки відповідних піддерев. Операції та числа. Предикат number визначає числовий літерал, а integer визначає послідовність цифр, яку потім перетворюють у числовий літерал. Операції addOp та mulOp визначають операції додавання, віднімання, множення, ділення та остачі. Застосування конструкторів та рекурсії. Використовуються конструктори та рекурсія для збірки виразу у вигляді дерева. В кожному випадку користувацькі конструктори, такі як add, sub, mul, divide, mod, використовуються для створення вузлів дерева з відповідними операціями. Розглянемо розв'язок задачі на Prolog з використанням D C G. Якщо не зважити на коментарі, видно, що цей код е, виглядає компактнішим за попередній. Е, отже, розглянемо детальнішу роботу. Так само parseMathExpr перетворює вхідний рядок у коди символів та запускає синтаксичний аналіз за допомогою фрази expr. Результат зберігається у змінній A S T. Expr визначає структуру виразів, який може бути сумою або різницею, та встановлює відповідну структуру A S T. Term визначає структуру терму, який може бути добутком, частком або остачею, та встановлює відповідну структуру A S T. Фактор визначає структуру фактора, який може бути числом або виразом у дужках, та встановлює відповідну структуру A S T. Number та integer визначають числовий літерал і послідовність цифр числа і перетворює їх у числовий літерал. AddOp і mulOp визначають операцію додавання, віднімання, множення, ділення та остачі. І далі eval expr та applyOp такі самі е, предикати для обрахунку результатів даного дерева, як і в попередньому прикладі. Отже, запускаємо і бачимо, що набагато швидше е, працює код, е, лише три тисячних секунди е, використалось для побудови даного дерева. Як ми бачимо, воно виглядає ідентичним до попереднього, але суттєва різниця у часі. Отже, процес здобуття розв'язку. Початковий рядок конвертується в коди символів, синтаксичний аналіз виразу виконується за допомогою D C G, визначаються предикати для кожної структури частини виразу, використані стандартні предикати D C G для обробки числових літералів та операцій.
В подальшому будується дерево. Цей код використовує мовні можливості Prolog для зручного визначення та обробки структури арифметичного виразу. Код є декларативним та зрозумілим, а використання D C G дозволяє природньо виражати граматичні правила виразу. В даній реалізації на Prolog для побудови дерева арифметичного виразу використовується рекурсивний спуск. Алгоритм можна розділити на декілька етапів. Лексичний аналіз за допомогою string codes перетворення вхідного рядка у список ASCII кодів. Синтаксичний аналіз за допомогою D C G, предикат phrase виклик, викликає фразу expr для аналізу вхідних кодів та побудови абстрактного синтаксичного дерева. Визначення правил синтаксису, expr tree, правило для аналізу виразу, де вираз може бути сумою або різницею. Аналогічні правила для term та factor для визначення правил для добутків, часток, термів і чисел. Лексеми та терми, визначення числових лексем, визначення цифр числа у кодах символів. Та правила операторів. Визначення правил для операцій додавання, віднімання, множення, ділення та остачі. Отже, під час аналізу вхідних кодів реалізація рекурсивно застосовує правила для виразів, термів та факторів, побудуючи A S T згідно із синтаксичними правилами та операторами. Розглянемо розв'язок задачі на Haskell. Розглянемо детально, як працює даний код. Структури даних. Маємо експорт та funcdef. Експорт – тип даних, який представляє арифметичний вираз, може бути числом, змінною, функціональним виразом або операцією. FuncDef – тип даних для визначення функцій. Містить ім'я функції, список аргументів та тіло функції. Функції для відображення дерева виразу. Display Expression Tree приймає вираз типу expr і повертає рядок, який представляє дерево виразу у текстовому вигляді. Парсер виразів. Parse, parseExpr ext, parseTerm, parseNumber – функції для парсингу арифметичних виразів, чисел та змінних. Parse – основна функція парсингу, яка використовує інші функції для обробки виразів, чисел та функцій. Власне, все це обробка е- арифметичних виразів, чисел і змінних, і ось функція parse. Е, далі парсер визначення функцій parseDef, parseFuncDef, е, функції для парсингу визначень функцій та їх аргументів. Це все реалізація даних функцій.
І функція обчислення виразів evalExpr, evalFuncExpr і addArgs. Це функції для обчислення значення арифметичних виразів та функціональних виразів. А addArgs – допоміжна функція для додавання аргументів до мапи змінних. Далі ми можемо побачити тестові дані та приклади використання. І, власне, головна функція виклику даного виразу. Наразі ми можемо побачити, е, власне, ось е, так виглядає дерево. Е, як ми бачимо, різний час використовує е, програма для побудови даного дерева. Минулого разу дві секунди, цього разу одна секунда. Тобто все одно доволі таки багато часу доводиться використати Haskell десь посередині між двома реалізаціями на Prolog. Але все одно швидко, якщо вважати величину даного дерева. Цей код на Haskell використовує алгебраїчні типи даних і функціональні можливості мови для ефективного представлення та обробки арифметичних виразів. Цей підхід дозволяє створювати чистий та зрозумілий код для обробки великої кількості можливих варіантів виразів та визначень функцій. Код на Haskell використовує метод рекурсивного спуску для побудови дерева арифметичного виразу. Основні етапи цього алгоритму можна коротко описати. Як лексичний аналіз, рядок вхідного виразу розбивається на лексеми, такі як числа, оператори, змінні та дужки. Це виконується за допомогою вбудованих функцій isDigit та isAlpha для визначення чисел та змінних. Синтаксичний аналіз, парсинг. Використовуючи рекурсивний спис, спуск, вираз розбивається на дерево за допомогою визначених граматичних правил. Функції parseExpr, parseTerm і parseFactor визначають, як розбиваються вирази на менші частини – терміни, множники, фактори. Побудова дерева. Кожен виклик функції аналізу розбиває вхідний вираз на дві частини, відповідно до граматичних правил. Створюються об'єкти типу expr, такі як add, sub, mult, div тощо, які представляють відповідні операції. Оцінка виразу. Дерево арифметичного виразу використовується для обчислення значення виразу. Функція evalExpr рекурсивно е, проходить дерево, обчислює значення кожного вузла відповідно до його типу. Е, тепер розглянемо розглядок, е, розв'язок задачі імперативною мовою Java. Так виглядає побудоване дерево і насправді працює дуже швидко.
<clears throat> Почнемо з класу Lexer. Він містить метод tokenize. Цей метод приймає математичний вираз у вигляді рядка та токенізує його, створюючи список токенів. Видаляє пробіли з виразу, обробляє унарні оператори та неявне множення. Використовує цикл для перегляду кожного символу, визначаючи оператори та числа. Генерує винятки для недійсних символів чи десяткових точок в цілих числах. Розглянемо клас Parser. Містить метод transform to postfix, який, власне, будує це дерево, яке ми бачимо в результаті. Реалізує алгоритм Shunting Yard, про який ми поговоримо пізніше, для перетворення інфіксного виразу в постфіксну нотацію. Використовує два стеки Operators та Tokens Postfix для управління операторами та виведення. Обробляє дужки, унарні оператори та чистить стек операторів за допомогою пріоритету та асоціативності. Далі ми бачимо метод printTreeFromPostfix. Це метод для друку структури дерева з постфіксної нотації для більш наочного зображення даного дерева. Використовує стек об'єктів TreeNode для побудови дерева виразів. Власне, сам клас TreeNode, який представляє вузол у дереві виразів, містить токен та посилання на лівого та правого е, children. Е, клас Evaluator – це, власне, основний клас, який запускає головну функцію main і обробляє даний вираз. Е, оператор util е, містить допоміжні методи для порівняння та отримання пріоритету операторів. Далі розглянемо клас MathUtil. Це математичний клас для обробки математичних ем, операцій якихось. Е, обчислює факторіал і закруглює число з плаваючою комою до зазначеної кількості десяткових знаків. Е, енумератор Operator представляє арифметичні оператори з їх пріоритетом, асоціативністю, символом та операцією. Визначає внутрішній енумератор Associativity для лівої та правої асоціативності. Містить функціональний інтерфейс varargsFunction для представлення функції операції. Клас токен – це, власне, токен зі значенням та типом і перевіряє відповідність типів та викидає винятки у випадку неузгодженості. І енумератор TokenType визначає можливі типи токенів – оператор або число. Подивимося, як працює дана програма.
шістдесят дві мілісекунди. Це дуже швидко в порівнянні з попередніми реалізаціями. І, власне, так виглядає дерево. Е, програма розбиває вираз на токени окремі, е, і потім видає дерево у двох різних представленнях. Також видає результат, і все це за такий короткий час. Цей комплексний набір класів та методів дозволяє токенізувати, розбирати та оцінювати арифметичні вирази, надаючи також корисні функції для операторів та математичних операцій. Метод побудови дерева арифметичного виразу на Java використовує алгоритм Shunting Yard для перетворення інфіксного виразу в постфіксну нотацію. Далі використовується стек для побудови дерева, де кожен вузол представляє токен з постфіксного виразу. Розглянемо детальніше цей метод. Shunting Yard алгоритм проходить кожен токен інфіксного виразу, використовує два стеки, один для операторів, інший для виведення. Обробляє оператори та дужки, додержуючись пріоритету та асоціативності, і виводить токени у постфіксну нотацію. Будує дерево. Використовується стек об'єктів TreeNode, де кожен вузол містить токен. Перебирає кожен токен постфіксного виразу. Якщо токен оператор, то витягує два останніх вузли зі стеку, встановлює їх як лівого та правого нащадка та пушить новий вузол назад на стек. Якщо токен – це число, створює новий вузол та пушить його на стек. В кінці на стеці залишається корінь дерева. Отже, в результаті алгоритму Shunting Yard та використання стеку об'єктів TreeNode будується дерево, де оператори розташовані на вершинах, а операнди на гілках. Це дерево арифметичного виразу може бути використано для подальшої оцінки та обчислення значення виразу. Порівняємо для початку реалізації на Prolog. Реалізація перша. Синтаксичний аналіз. Метод побудови дерева використовує оператори для визначення пріоритетів та структури виразу. Алгоритм використовує правила з операторами, що визначають пріоритети, власне, синтаксичний аналіз. Переваги дозволяють чіткі-, чіткіше визначити пріоритети через оператори. Це головна ем, різниця між двома реалізаціями на Prolog. Недоліки може виглядати менш декларативно, особливо для складних виразів, а також повільне відпрацювання на великих виразах. Друга реалізація D C G використовує метод D C G для визначення граматики та аналізу виразів. Алгоритм рекурсивно викликається для розбору виразів і термів. Переваги: зручна декларативна граматика, легко читається, працює набагато швидше за попередню реалізацію, також має менший обсяг коду. З недоліків може бути менш ефективною для великих виразів через рекурсію. Проте ми побачили, що навіть при справді великих виразах і при обчисленні великих чисел програма працює достатньо швидко.
Тепер порівняємо реалізації на Haskell та Java. В Haskell метод побудови дерева використовується алгоритм парсингу та монадичні конструкції для обробки вхідного виразу. Для розуміння вимагає знання монад і парсингу, що може бути складним для новачків. Доступність для розуміння специфічна для Haskell з використанням монад та парсерів. Добре підходить для функціонального програмування та парсингу. В переваг коротка зрозуміла синтаксична структура, зручна обробка списків і монадична граматика з D C G для зручного аналізу. З недоліків, можливо, деякі поняття мови Haskell не є настільки інтуїтивним для новачків. Java – метод побудови дерева, алгоритм Shunting Yard та стек для побудови дерева. Для розуміння зрозуміле та широко використовуване в Java підходу застосування стеків. Доступне для більшості розробників, які знають Java. Підходить для створення A S T та обчислення арифметичних виразів. З переваг об'єктно-орієнтовна структура полегшує розширення та використання, зрозуміле для програмістів Java. З недоліків може бути більш об'ємною через потрібність писати багато коду. <clears throat> Розглянемо альтернативні шляхи знаходження дерева синтаксичного розбору арифметичних виразів. Е, Рекурсивний спуск. Е, це метод, який розбиває вираз на найменші частини і для кожної частини визначає, який синтаксичний аналізатор використовувати. Застосовується для багатьох мов програмування. Простий для реалізації та зрозумілий. Може бути менш ефективним для складних граматик. Бінарні дерева виразів. Представляє вираз у вигляді бінарного дерева, де оператори – це внутрішні вузли, а операнди – листки. Може бути реалізовано в багатьох мовах, включаючи C плюс плюс, Java та Python. Легко вирішується проблема пріоритетів та асоціативності, проте може бути більш об'ємним для деяких виразів. <clears throat> Bottom-up parsing використовується алгоритмами, такими як left to right, rightmost derivation для аналізу виразів знизу вгору. Зазвичай використовується в генераторах парсерів. Здатний опрацьовувати великі та складні граматики, проте складніший для реалізації без використання інструментів генерації парсерів. Регулярні вирази. Використовує регулярні вирази для виділення та аналізу токенів у виразі. Поширено використовується для визначення токенів у лексичних аналізаторах. Простий у використанні для визначення токенів, обмежений в розпізнаванні складних синтаксичних структур. Парсери на основі буферу використовуються для аналізу символів виразу і визначення структури за допомогою буфера та перегляду. Може бути реалізовано в різних мовах програмування.
Інструменти знизу вгору використовуються для зіставлення та комбінування парсерів для створення більш складних парсерів. Може бути реалізовано в багатьох мовах, таких як Haskell, Scala, забезпечує гнучкість та розширюваність, може вимагати глибокого розуміння функційного програмування. Вибір конкретного методу залежить від вимог проекту, складності граматики та власних знань інструментів та мов програмування. Кожен метод має свої переваги та недоліки, і їх слід обирати відповідно до контексту завдання. Отже, висновки. Порівняння реалізації ем, побудови дерева різними мовами. У результаті порівняння реалізації побудови синтаксичного дерева на різних мовах програмування можна визначити, що кожна мова має свої особливості та вигоди для різних типів завдань. Використання логічного програмування в Пролозі через D C G дозволяє описати граматику природним чином, що спрощує процес розробки та розуміння коду. Імперативний підхід у Java та функційний в Haskell також ефективні, проте можуть вимагати більше коду для досягнення того самого результату. Дослідження побудови синтаксичного дерева дало можливість глибше розібратись в різних підходах та методах програмування, що є цінним для подальших проєктів та розширення фахових навичок. Складність та лаконічність реалізації. Логічне програмування в Пролозі дозволяє використовувати D C G для лаконічної специфікації граматики та побудови дерева синтаксичного розбору. Імперативні та функціональні мови також дозволяють реалізувати аналізатор, але їхній код може бути більш об'ємним. Логічне програмування в Пролозі. Prolog відрізняється від інших мов своєю декларативністю та здатністю вирішувати завдання через логічне висловлювання. D C G дозволяє описувати граматику з природним читанням, спрощуючи процес розробки та розуміння коду. Лаконічність D C G у Пролозі зменшує кількість коду, але може стати складніше для розуміння для тих, хто не знайомий із логічним програмуванням. Враження та навчання від цієї роботи. Процес роботи з логічним програмуванням виявився цікавим і нестандартним. D C G у Пролозі дозволяє природньо виражати граматику, що спрощує створення аналізаторів. Під час порівняння з іншими мовами було вражено тим, як кожна мова має свої переваги та недоліки. Вибір методу важливий для конкретного завдання. Виникли труднощі з розумінням логічних висловлювань та концепцій прологу, але з допомогою документації та практики вдалося подолати ці труднощі. Робота над проектом надала унікальний погляд на програмування через логічну призму, що може бути корисним для розуміння альтернативних методів вирішення задач. Заключно, порівняння різних підходів та мов програмування дало глибше розуміння їхніх переваг та використання в конкретних сценаріях.
Розглянемо джерела інформації. Перше джерело інформації – це джерело надає опис лексичного аналізу арифметичних виразів у пролозі. Описується предикат лексер, який перетворює рядок символів у список кодів символів та виконує лексичний аналіз. Використовується алгоритм, відомий як Шантіньярд алгоритм, для перетворення виразу в зворотній польський запис. Також вводиться поняття D C G, що використовується для опису граматики. Відзначається, що D C G може спрощувати запис граматики та використовуватися для побудови синтаксичного аналізу. Друге джерело інформації, в якому описується двоетапний процес парсингу математичних виразів в бінарне дерево. Згадується алгоритм Шантіньярд, який використовується для перетворення виразу в зворотній польський запис. Визначаються допоміжні класи і методи для роботи зі стеком та операторами, описується логіка алгоритму та побудови бінарного дерева. Третє джерело інформації, в якому використовується D C G для опису граматики та синтаксичного аналізу. Приклад наведений для парсингу арифметичних виразів, враховуючи асоціативність та пріоритети операторів. Усі три джерела інформації надають глибокий та технічний погляд на парсинг арифметичних виразів у пролозі. Вони описують різні підходи до розв'язання задачі, використовуючи D C G, алгоритм Шантіньярд та побудову бінарного дерева. Детальні описи предикатів, алгоритмів та приклади коду роблять цю інформацію корисною для розуміння концепцій парсингу в пролозі. Однак для повного розуміння може бути необхідно мати базові знання прологу. Усі три джерела інформації надають цінні та технічно детальні відомості. Вони використовують різні підходи, такі як D C G та алгоритм Шантіньярд, що дозволяє отримати різноманітні взаємозамінні підходи до парсингу в пролозі. На цьому все. Всім дякую за увагу. Сподіваюся, що дана інформація була цікавою та пізнавальною.